До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно в цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Гала-концерт фестивалю «Квітучі Броди», репортаж із ресторану, Божественна літургія у храмі міста Броди, змагання із дзюдо у Золочеві. Про ці та інші новини далі у випуску. У ресторані Royal Garden відбувся гала-концерт фестивалю «Квітучі Броди дві тисячі двадцять чотири». Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Захід розпочали із виконання державного гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Наталія Процик розповіла про особливості фестивалю. Приємно, що діти різної вікової категорії мали змогу за свої старання отримати нагороди.
Наш фестиваль був у форматі онлайн. Я е, дійсно подумала, от би нас всіх побачити, всіх наших вживу, наших всіх зірочок, ті, які там виклалися, зробили всю ту важку роботу тоді, уже зробили. І сьогодні вони прийдуть святкувати, вони прийдуть отримати свої нагороди, вони прийдуть познайомитися один з одним, тому що теж не бачили нікого вживу. І бачите, мені настільки приємно вас всіх бачити, я дуже рада з вами всіма познайомитися. Давайте поплескаємо нам усім разом. Ми всі тут.
Обдаровані дітки у яскравих костюмах через музичну композицію подарували присутнім незабутні емоції.
Я сонячний промінчик до лампи покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
Учасниці виконали композицію дуже ніжно і трепетно.
Коло моїй хаті на калині куті,
Праведоку сказала, ой, що моєї неньки на світі, ой, на світі, ой, на світі, на світі не стало.
Наступний музичний номер був присвячений подіям війни.
Як надовго невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона, де твої думки? Вона, рани та блоки. Вона, сльози і бетон. Вона, квіти вільний знов, дихає війна. Ні, мамо, це не сон.
Прекрасний романтичний танець подарував присутнім приємні емоції, які дали можливість трішки відволіктися від теперішніх подій.
Я знаю, буде світанок. Мені здається, не страшно вмирати, страшніше знати, що є люди звірі.
На заході присутні мали змогу придбати букет на спеціальному аукціоні, а усі виручені кошти організатори передадуть Збройним силам України.
Хто має бажання придбати? Ви маєте бажання. Отже, ви хотіли попередній, мабуть, букети, так? Не встигли. Отже, тисяча гривень. Ще, ще не, не переказую. Тобто, тобто ні, ви маєте бажання придбати за тисячу гривень. Є хтось більше дати за цей букет?
Неймовірні жести, оригінальні костюми створили день справді незабутнім. Всі присутні мали можливість за донат відвідати цікавий захід.
And so, how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Традиційно щонеділі в храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі відбувається Божественна літургія. Деталі у сюжеті.
У шосту неділю після Великодня миряни роздумують над Євангелієм від Івана, дев'ята глава, від першого по тридцять восьмий вірш, про чоловіка з роду сліпого.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитав його учні: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?
Відповів Ісус: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому.
Парафіяни мали змогу роздумати над духовним словом про сліпонародженого.
До нього ж сказав: іди, умийся в купелі Силоамській, що в перекладі означає зісланий, посланий. Отож подався той, умився і повернувся зрячим.
Настоятель храму розповів про особливості та значення Силоамської купелі, її роль у житті сліпого чоловіка та для жителів Єрусалиму.
Маємо виконувати діла того, хто послав мене. Це він є посланим, якого вже сім століть провіщає купіль Єзекії. Це від нього можна отримати воду, яка дає життя вічне.
Живіть за настановами святого апостола Павла, адже віра, за його словами, відіграє важливе значення у житті християнина.
Бо тільки віра чинна любов'ю спасає, каже святий апостол Павло. Дорогі брати і сестри, Господь Ісус Христос в часі цієї божественної літургії стоїть посеред нас.
Не забувайте долучатися фінансами на відновлення храму Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, який ще весною у зв'язку з пожежею зазнав значних ушкоджень. Ми щиро дякуємо тим, які вже долучилися до доброї справи. Реквізити, куди можна скидати кошти, будуть розміщені в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Організовувати такі спортивні заходи завжди нелегко, але вони вкрай важливі та потрібні у теперішній непростий час. Тож запрошую знайомитись із сюжетом про всеукраїнський турнір із дзюдо на Кубок Маркіяна Шашкевича. Організатори щиро дякують усім, хто долучився до проведення цього змагання, а також юним спортсменам та їхнім наставникам за участь. В здоровому тілі здоровий дух. Діти – це наше майбутнє. Деталі у сюжеті телеканалу «Перший Західний».
На татамі один готується.
Ногу скидай з голови, ногу скидай з голови, да!
Через ці чотири татамі пройдуть усі сімсот учасників всеукраїнського турніру на Кубок Маркіяна Шашкевича. Тут змагаються дзюдоїсти із двадцяти однієї області.
Це є вікові категорії, починаючи від дві тисячі восьмого року, завершуємо дві тисячі п'ятнадцятим роком. Юніори, кадети, діти.
Е, наше змагання буде проходити два дня. Всі учасники, які приїхали, мають безкоштовне проживання, харчування, призи є. Хоч дуже подякувати всім нашим спонсорам.
Не побоялися до нас приїхати учасники з прифронтових зон, тобто з Миколаївської області, Дніпро, також Харків. І ми дуже тим тішимося. Хочемо до Дня захисту дітей проводити на постійній основі даний турнір.
Кожен турнір навчає дзюдоїстів не лише радіти перемогам, але й після поразок витирати сльози і дякувати супернику.
Переміг Мельников Ілля.
Мені деколи страшно, але деколи виграю. Мене сьогодні кидали, то я не змогла докрутити на посадку, то я впала. Розстроїлась, бо в мене ще буде впереді багато змагань.
Микита Сахаров з Києва – чемпіон України у віковій категорії до шістнадцяти років. У чвертьфіналі він здобув вольову перемогу над суперником і в підсумку став переможцем турніру.
Я сюди приїхав поборотися, також я приїхав, щоб набратися опиту. В цьому турнірі це моя третя сутичка, цього суперника я не знаю. Але в початку сутички я впав на вазарі, але потім відігрався, кинув на вазарі та іпон.
Поставила задню підніжку і достроково виграла у своєї опонентки Анастасія Нікіша з Кременчука.
Спочатку агресивно, а потім я накинулася агресивно. Було дуже складно, але я справилась.
Це за вихід у півфінал бореться Дарій Бацик зі Львова. Почав акуратно, оцінив суперника і тільки потім діяв більш рішуче. Переміг достроково.
Я боровся відверто не дуже, але так, все ж таки виборов перемогу на утримання. Спершу не мав брати участь в цьому турнірі, бо напередодні до нього я травмував плече. Потім пішов до реабілітолога, там мені його вправили і все ж таки вирішив поїхати.
Дарій став віце-чемпіоном турніру у Золочеві і далі буде готуватись до чемпіонату України у своїй віковій категорії. Загалом представники Львівщини на цих змаганнях здобули двадцять шість медалей, а найбільше нагород було у дзюдо із Сумщини – двадцять дев'ять. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Добрі справи не залишаються непоміченими і сяють маяком для тих, хто чекає допомоги. У ці важкі часи, коли все більше і більше людей потребують турботи та фінансової підтримки, стає важко знайти людей, які можуть визнати проблеми інших людей своїми. І як чудово, що такі люди є. Завдяки відділу інвестицій та економіки комунальний заклад «Центр соціальної допомоги» отримав гуманітарну допомогу у вигляді підгузків для одиноких людей похилого віку Глинянської громади, які отримують соціальні послуги з Глинянської громади. Керівництво Глинянської міської ради та колектив комунального закладу «Центр соціальної допомоги» щиро дякують громадській організації Товариство Червоного Хреста України у Львівській області за благодійну підтримку, допомогу, розуміння і щире серце. Дякуємо за милосердя та чуйне ставлення до людей, які потребують допомоги. Уряд підвищив тариф на електроенергію для населення. Підняття тарифів під час війни – це злочин проти українців. Від першого червня єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Відповідне рішення прийняв уряд прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Новий тариф діятиме з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто менше року. Також відбулися зміни і в індивідуальних та колективних побутових споживачів, які проживають у житлових будинках, у тому числі в житлових будинках готельного типу і квартирах, обладнаних електроопалювальними установками. До ухвалення рішення обговорювались різні сценарії перегляду тарифу на електрику. Зокрема, Міністерство енергетики пропонувало застосувати диференційований підхід, коли вартість електрики залежатиме від обсягу споживання. Наприклад, за умови споживання до ста кіловат за годину на місяць вартість повинна була залишитись незмінною – дві гривні шістдесят чотири копійки. Якщо споживання перевищує сто кіловат за годину, ціна мала зрости до чотири гривні вісімдесят копійок за кожну кіловат-годину, починаючи з першої. Нагадаємо, раніше у Верховній Раді України прийняли мораторій на зростання комунальних тарифів під час війни. Важлива інформація щодо надання роботодавцям компенсації фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю. Згідно з урядовою ініціативою, роботодавець, який забезпечує роботою особою першої групи інвалідності та під її потреби облаштовує робоче місце, може отримати грошову компенсацію у сумі, що не перебільшує сто шість з половиною тисяч гривень. А за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю другої групи повертаються кошти у розмірі до сімдесяти однієї тисячі гривень. У Золочівській міській територіальній громаді буде створено сучасний реабілітаційний центр для ветеранів. З цією ініціативою до Золочівської міської ради звернулись представники Української греко-католицької церкви.
Тож після чергового засідання сесії депутати прийняли рішення передати в оренду на сорок дев'ять років земельну ділянку для будівництва реабілітаційного центру для військових релігійній спільноті монастиря Чесного Хреста Святого Дем'яна, орден Францисків, що у Золочеві. Міський голова Золочева Ігор Гриньків особисто передав рішення сесії настоятелю монастиря отцю Яну. А тим часом Поморянське відокремлене відділення Галицького агротехнічного коледжу продовжує допомагати Збройним силам України та наближати нашу перемогу. Пільги за кредитом для військових. Що треба знати про свої права і обов'язки. Військові мають право на пільги за кредитними зобов'язаннями. Вони стосуються звільнення від сплати відсотків, а також штрафів чи пені за несвоєчасну сплату платежів за кредитом. Але буває, що відсотки продовжують нараховувати, а згодом військовий отримає судовий позов про стягнення боргу. Розповідаємо, чому так відбувається і що робити у таких випадках. На які кредитні пільги мають право військові і скільки вони діють. На період дії особливого періоду військовослужбовці, а також їхні дружини чи чоловіки, мають право на звільнення від сплати відсотків та користування кредитом, а також штрафів чи пені за несвоєчасну сплату платежів за кредитом. Ці пільги стосуються не лише банків, але й небанківських фінансових установ, у тому числі кредитних спілок, ломбардів та інших юридичних і фізичних осіб, які надають фінансові послуги. Але сам борг, тобто кредит, платити потрібно, тут пільг немає. Чи поширюються ці пільги на всі кредитні зобов'язання? Ні, ця норма не поширюється на кредитні договори щодо придбання автомобілів і житла, майна, яке віднесене чи буде віднесене до об'єктів житлового фонду, тобто будинку, квартири, майбутнього об'єкта нерухомості, об'єкта незавершеного житлового будівництва, майнових прав на них. Як скористатися пільгами та які документи надати? Письмово повідомити кредиторця про проходження служби та надати документи, що підтверджують це. Для військовослужбовців це військовий квиток, у якому в відповідних розділах здійснюються службові відмітки або довідку про призов військовозобов'язаного на військову службу. Для резервістів це витяг із наказу або довідку про зарахування до списку військової частини. Такі документи можуть отримати родичі військовозобов'язаних та резервістів для пред'явлення їх за місцем вимоги. Як діяти, якщо банк чи фінансова установа не задовольнила заяву? У цьому випадку варто звернутися з письмовою скаргою до керівництва фінансової установи або відразу до Національного банку України. ен бе у може перевірити фінансову установу та усунути порушення. Допомогу із написання скарг усі військові можуть отримати від системи безоплатної правничої допомоги. Що робити, якщо отримали судовий позов від фінустанови? Військовослужбовці, що отримали судовий позов від фінустанови, можуть подати відзив на нього, в якому потрібно зауважити, що є військовослужбовцями, та додати документи, які це підтверджують. Ветеранам війни допомога зі зверненнями до суду, наприклад, складання відзиву, представництво інтересів у суді надається безкоштовно на підставі статті чотирнадцять Закону України про безоплатну правничу допомогу.
Військовослужбовці без статусу У Б Д, а також дружина або чоловік військовослужбовця чи військовослужбовиці можуть звернутися до системи безоплатної правничої допомоги по консультації або роз'яснення, допомогу у складанні документів, скарг і заяв, крім документів для звернення до суду. Однак, якщо вони мають також статус переселенця, В П О або інший з передбачених статтею чотирнадцять Закону України про безоплатну правничу допомогу, то можуть отримати допомогу зі зверненнями до суду на підставі цього статусу. Як працює електронний кабінет постраждалого та для кого доступні послуги? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про початок роботи електронного кабінету постраждалого на сайті Ем Ве Ес України. Отож, як знайти кабінет у пошуковій системі? Що потрібно для авторизації? Як подати звернення про необхідність соціальної допомоги? Дивіться все це у наступному відео. У разі виникнення будь-яких питань ви можете звернутися на гарячу лінію Ем Ве Ес за номером п'ятнадцять тридцять шість.
Електронний кабінет постраждалого створений для забезпечення електронного обліку інформації щодо правового і соціального захисту військовослужбовців, рятувальників та поліцейських, які загинули, зникли безвісти, перебувають або звільнені з полону, отримали поранення внаслідок збройної агресії Росії, а також членів їхніх сімей. Він розміщений на сайті Єдиного вікна для громадян. Посилання на єдине вікно можна знайти на офіційному веб-порталі Ем Ве Ес України або ввести пошуковий запит «Єдине вікно для громадян». Авторизуватися у єдиному вікні для громадян можна будь-яким зручним для вас способом – за допомогою електронного підпису, Банк ай ді, Дія підпису. Після входу в особистий кабінет вам буде доступний перелік послуг, які надає Міністерство внутрішніх справ України, зокрема соціальний захист працівників системи Ем Ве Ес. Перейдіть до сервісу. Якщо ваших даних немає у базі, зверніться на гарячу лінію Ем Ве Ес п'ятнадцять тридцять шість. Якщо ваші дані є у базі, після переходу до вікна «Соціальний захист працівників системи Ем Ве Ес» ви побачите вашу історію та деталі запитів. Щоб створити запит, необхідно зазначити спосіб зворотнього зв'язку із вами, а також суть вашого звернення. У разі коректного введення даних ви побачите таке повідомлення. Фахівець, який розглядатиме звернення, зв'яжеться із вами упродовж п'яти робочих днів. Після надсилання запиту ви можете переглядати, на якому етапі він перебуває, надійшов, у роботі або закритий. Завершити роботу над запитом фахівець зможе після того, як поспілкувався із заявником і вирішив питання.
Отож бажаємо усім благополуччя, процвітання і успіхів. Слава Україні! Героям слава!